Ну що, друзі, давайте його зберемо. Для зручного переміщення генератора використовуємо транспортувальну ручку. Вона фіксується гвинтом, і генератор можна легко переміщувати. Заливаємо масло та контролюємо його щупом. Низький рівень, високий рівень. Ну що, друзі, заводимо на бензині і також будемо його підвантажувати на шість кіловат. Кожен фен має потужність два кіловати і кутова шліфмашина два кіловати. Генератор у нас сім з половиною кіловат. Для запуску нам необхідно перевести воздушну заслінку в закрите положення, завести генератор. Він повинен пропрацювати дві-три хвилини і потім ввести навантаження. Так само вимикаємо навантаження і виключаємо генератор. Після того, як ми запустили генератор на бензині, ми будемо запускати генератор на газу. Нам необхідно під'єднати газовий балон через редуктор, потім під'єднати шланг до редуктора. Так як це газ балонний, нам треба переключити перемикач в ел пі джі. Зливаємо бензин з карбюратора ось таким краном. Відкриваємо газовий балон, прокачуємо мембрану. Для запуску генератора на газу ми закрили топливний кран, потім прокачали газову камеру і переключаємо режим повітряної заслінки в середнє положення і заводимо генератор. І підвантажуємо навантаження.